Кімнатний термогігрометр F L двісті один W призначений для вимірювання температури і вологості повітря в кімнаті, а також температури повітря на вулиці. Діапазони вимірювання температури в кімнаті від мінус двадцяти до шістдесяти градусів Цельсія, вологості від двадцяти до дев'яноста дев'яти відсотків, діапазон вимірювання температури на вулиці від мінус п'ятдесяти до ста градусів Цельсія. Вимірювання на вулиці здійснюється виносним датчиком температури, довжина кабеля близько одного метра. Прилад живиться від двох батарейок типу А А А, може вішатись на стіну або ставитись на стіл завдяки от такій підставці. На дисплеї термогігрометра відображується температура повітря в приміщенні, відносна вологість. Якщо потрібно глянути температуру на вулиці, слід коротко натиснути кнопку Мод. Температура на вулиці. Вернулись назад. Дата, час, а також індикатор комфорту у вигляді задоволеної нейтральної або сумної фізіономії, яка наочно показує комфортність повітря для людини. Зараз індикатор показує гарну якість повітря. Якщо ми подуємо в датчик, відносна вологість стрибнула вверх, індикатор став нейтральний. В термогігрометрі є можливість міняти одиниці вимірювання температури з градусів Цельсія на Фаренгейти і навпаки, Фаренгейти знову Цельсія, а також переглядати мінімальне і максимальне значення вологості і температури, які були виміряні з моменту включення приладу. Мінімальне значення, максимальне значення. Для налаштування дати, годинника і будильника слід натиснути і потримати кнопку Мод. Війшли в режим налаштування. Блимає дата. Зараз можна поміняти послідовність відображення дати. Наразі рік, місяць, число можна поставити, наприклад, Число, місяць, рік. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Мод. Блимає рік. Кнопками Min-Max можна збільшити або зменшити. Все влаштовує, натискаємо кнопку Мод. Далі аналогічно місяць, число, години, хвилини, будильник. Це означає, що будильник спрацює о сьомій ранку. Якщо його треба вимкнути, треба поставити всі нулі. Коротко натискаємо Мод. Якщо все влаштовує і налаштування зроблені, натискаємо кнопку Цельсій Фаренгейт. Налаштування закінчене.